Вас вітає компанія Green Way Auto. І знову ми привезли з Європи, а точніше з Німеччини, в ідеальному стані Volvo V50. В хорошій комплектації, з хорошою історією, без ДТП, жодна деталь не фарбувалась, навіть бампера. Все скло по периметру рівне, рідне і технічно, можна сказати, ідеальна машина. Чорний стильний колір пасує до цієї моделі V50. Ось так зовні виглядає. 2012 року випуску, останній рік випуску цього кузова. D2 двигун, 1,6 дизель, 115 кінських сил, 8 клапанів, один розпредвал, 6-ступка механіка. Без релінгів. Для багатьох це буде плюс, тому що багато до нас приходять і говорять, ми не хочемо релінги, нам більше подобається ось так. Гляньте, який ідеальний стан по кузову. Ззаді парктроніки. Автомобіль заведений, рівно тихо працює, ні пару, ні диму. Приємний дизельний запах, солодкуватий. Є зйомний фаркоп, покажу. Гляньте ж, який по кузову. До речі, ми не полірували цю машину. Це таке гаражне зберігання. Автомобіль купували в Німеччині в сім'ї. Два автомобіля, у них Volkswagen і Volvo. Volvo вони продавали. З 2012 року один власник, по документам теж покажу. Така класична історія, скажімо так. Не битий, не фарбований, один власник з Німеччини, малий пробіг, хороша комплектація, ідеальний стан. Обслужений автомобіль. Спереді леди, ходові вогні, омивачі фар, лінзована оптика. Ну, зрозуміло, рестайлінгова модель. Інша решітка, інші дзеркала, приборка. Всі зазори ідеально рівні.
Так, зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Допуски до 120 мікрон. 83. 85. Капот завжди вдвоє менше б'ється, тому що він алюмінієвий, і сколів не боїться, і ржавчини не боїться, корозії не боїться. 45, 93. Рідне скло лобове. 106, 94, 103, 101, 102, 100, 98, 100, сліпі зони завжди фарбуються, 98, 96, тут все ідеально. 100, 88, 92, 80, 111, 109, 96, 106, 91, 93, 108, 97, 105, 96, 97, 90, 113, 73, 81, 98, 46. Автомобіль по автобанам не ганяв, піскоструєм, ніде нічого, ні бампера, ні дзеркала, ні фари, капот, нічого не побито. Резина R16 205 55. О, птічка. Скоро продасться. Так, тепер по історії зразу покажу. Є сервіска, є тюфи німецькі. 162 тисячі було у 2021 році, от, наприклад. А ось бріф. Нолік — це значить один власник. 12-го року автомобіль. Бельмонт Крістіан. Ось він як зареєстрував у 2012 році цей автомобіль. І в маленькому бріфі теж він теж є. Один власник. Далі. Автомобіль був знятий з обліку, їздив до останнього. До речі, техогляд дійсний до 25-го року. Знятий з обліку. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Десь не видно, трошки не підготовлений, вибачаюсь. Вибачаюсь, ну, приїдете, покажу, найду. Історія є.
Сертифікат є, розмитнена, в будь-який момент готова до першої реєстрації у МРЕО. Так, що у нас тут? Запаски нема, компресор, балон, є сйомний домкрат. Верніше, не домкрат, а фаркоп. Технічно. Сигналізація є і датчики руху в салоні є. Ось тут на потолку. Тут коробочка заводська. Так, салон. Гляньте стан карти. Це водійська. Завжди говорю про цю систему безпеки CIPS комплексну від бокового зіткнення. Почитайте в інтернеті. Комбінований салон, стильний, як новий. Гляньте. Нічого не перешивалось. Стан ідеальний. Руль. Мультируль шкіряний, як новий. Гляньте. Круїз-контроль, підключення по Bluetooth телефона, управління магнітолою, датчики світла, датчики дощу. Ні, вибачаюсь, датчиків дощу немає. Що тут ще є? Заглушка завжди вона відпадає, тут вона є. Шестиступка, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер холодом дує, працює. Музика класна. High Performance Sound в багажнику, підсилювач, два ключі, AUX USB. Так, далі по салону. Він як новий, друзі. Збережений, збережений стан. Ще раз повторююсь. І наліпки ці заводські. Гляньте. Ця спинка пасажирська складується, теж практично. Комплектація заводська цього автомобіля називається Momentum. Така середня комплектація. Ну, тут дуже багато є таких функцій, які зустрічаються тільки в максимальних комплектаціях.
Так, подивимося приборку, двигун. Так, показує не пристебнутий на ручнику. 215 пробігу зараз. Оригінальний пробіг, автомобіль прогрітий. Все загорілось, що потрібно, потухло. Заводимо. Ніяких чеків ніде нічого немає, не горить. Класна дуже робота двигуна, ходовка, отличне щеплення хороше. І подивимось під капотом. Там є теж що показати вам. Ну, перше, зверніть увагу, ось наліпка, ось наліпка, он наліпка. Бачите, да? 199 тисяч було, 9 місяць, 23 рік, обслуговування клімата. Тормоза 154, 20 рік. ГРМ мінявся. Погано видно, треба дивитися уважно. Там записи є. Бачу, що ця подушка як нова, опорна. Ну, ось кодіровка двигуна D4 16 2T. Один розпредвал, 8 клапанів, ГРМ, звичайний ГРМ, кожні 90 тисяч заміна. Картерних газів нічого немає, не димить. Ідеально, рівно, тихо працює цей двигун. Так, стоїть тут вон якась штучка, то, мабуть, ага, то відлякувати гризунів. Під капотом, бачите, коробочка. Хороша екологія просто в Європі, дуже багато бігає різних білок там і так далі. Тому ставлять часто такі штучки. Ось такий у нас сьогодні Volvo V50.
Обслужений, не битий, не фарбований. Був один власник з Німеччини. Малий пробіг. Друзі, хто шукає живий Volvo V50, живий-живий. В ідеальному стані ось ваш варіант. Да, це не максимальна комплектація, але є тут все. І омивачі фар, ну все є, що потрібно, навіть більше. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, рекомендуйте друзям. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Дуже багато Volvo. Кожен тиждень завозимо дуже багато Volvo. Зараз в наявності близько 10 Volvo. V50, V60 і їдуть ще V70, XC60, XC90. Є що вибрати. Сьогодні була продана одна V50, вчора була продана V60, позавчора була продана V50. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, поки є в наявності. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям. Ціна питання першої реєстрації такого автомобіля вам буде коштувати в МРЕО з урахуванням пенсійного фонду близько 7-7,5 тисяч гривень. Якщо ви з регіону, ми можемо зробити, прям зареєструвати у нас, для нас МРЕО, або зробити документи, вийдете до себе і отримуєте просто свої регіональні номера. На цьому, друзі, все. До зустрічі!